Вітаю всіх! Я хочу подивитись е, такий цікавий момент. Е, По коментарям своїх бачу, у мене багато. В аудиторії у мене достатньо, щоб я зробила якісь висновки. Тим цими ж колодам подивлюсь іншими вже трошки, щоб змінювати колоди. Так, я, мене цікавить, от, дружини військових, родичі військових, які воюють, як відносяться до такої мобілізації, яка зараз відбувається, бусифікація, де постійні ЗЧ, відношення родичів військових, які воюють, до мобілізації, яка зараз відбувається. Яке воно реальне це відношення? Тому що воно може бути, о, очікування результатів, що буде пауза, роздуми, повернення. <laughs> Слухайте, відношення то, те, що ви очікуєте те, чого не треба очікувати. Все одно ви загоняєтесь в тупік, де мобілізації не буде. Не робила не раз. Вона буде колись, коли буде ця зупинка. Оця зупинка буде. Ось тоді ви побачите своїх чоловіків. Всі очікують, що більше нагребуть і буде оця зупинка. Не буде. Кінцевий результат розчарування, так. Пошуки, ось вам, Верховна Жриця. А тут випадає якраз жіноча енергія, мало того, що вони розчаровані, та і не подобаються ухилянти. Мрії, щоб, ну, тут думки, що це допоможе, мрії, щоб своїх чоловіків повернути. Вибачте, ні. Це не дасть вам результату. Це тільки збільшує негатив в суспільстві. Повернення додому. Хочеться повернення додому своїх чоловіків. Це зрозуміло. Але ж ця мобілізація не дає, вона тільки гірше робить. Тепер я хочу зрозуміти, оцей бунт жінок, родичів військових щодо ухилянтів, щодо мобілізації, спричинив оцю бусифікацію, має відношення до таких посилених дій щодо бусифікації? Має це відношення? Давайте подивимось. Так, має. Має відношення до цього. Таке косвінне, не пряме. Не прямо жінки, матері, жінки, там, сестри, хто там. Має. Тому що те, що було ось, захищають свої інтереси. Так, це зрозуміло. При цьому почали тепер тягнути людей просто за шкірку, не розбираючись, що там, хто там. Влада цим скористалася. Порушувати кордони людей силою тягнути раптово. По тузу мечів. Це раптово ось вам йде бусифікація, розумієте? Тобто на кожну дію протидія, і тут тепер виходить яка ситуація. Одні ненавидять інших. Це правда? Це правда.
Чому? Тому що, наприклад, в мене багато підписників, і деякі кажуть, що я хочу чоловіка вдома, мені потрібна підтримка, допомога, неможливість працювати, якщо мала дитина. Я хочу сказати від мам, які в декреті. Вибачте, але треба чоловіків тримати вдома, в кого малі діти. Я розумію все. Якщо є малі діти зараз, а не колись, треба думати про дітей, які зараз є. Те, що буде колись, ще невідомо, що буде. Ось в чому справа. Тому тут відстрочки повинні мати ті, хто має дітей до трьох років. І я кажу це, як мама дитини до трьох років, якої їде криша періодично. Скажу так. Тому, вибачте, <laughs> ось тут вже безсовісно до батьків з малими дітьми відношення. І я вважаю, що якщо людина йде воювати, тут повинна вона йти виключно добровільно і не тягти, тим паче не, не кидати дитину одну в машині, не чіпати чоловіків, які йдуть з дітьми, взагалі їх не чіпати. Це травма для дитини. Треба думати про це. Перш за все, кожна дитина заслуговує батька, абсолютно кожна. І якщо треба захищати Україну, все треба робити адекватно, щоб на дитині це не відображалось негативно і не було, не було якихось ідіотизмів. Так, є батьки, які захищають країну. Так, діти їх чекають. Це нормально? Це нормально. Є, які загинули. Це ненормально, але це війна. Є ті, які не хочуть воювати в цих умовах. Це нормально, це абсолютно нормально. Країна показала себе, наша влада показала себе. Це вже нормально. Є діти, які радіють, що батьки поряд. Це нормально? Це нормально. Праві і ті, і інші. І не треба казати, що хтось не правий тут. Просто все треба робити адекватно і мотивувати іншим способом, а не те, що робиться. І якщо ми щось не можемо, у нас немає сил, ворог переважає. Яка демобілізація? Це тільки поповнення втрат, і то, дай Бог, щоб воно було через С З Ч. Всі про С З Ч кажуть. Ось. То треба визнавати вже щось тоді. Щоб повертались домой військові, треба визнавати. Ми щось можемо, ми не можемо. Домовляйтесь про те, що можемо, і закінчили тему. Все. Розумієте? Тут же ж багато питань. Треба і вже, вже якось адекватно підходити до всього і не породжувати негатив в суспільстві. Мені дуже не подобається, що чоловіки бояться вийти, не хочуть вийти через оцю мобілізацію кончену. А вона кончена, вибачайте. Просто оцей ступінь насильства, він зашкалює.